В Лиманській громаді відбулося урочисте відкриття Алеї пам'яті та слави. Цей важливий для громади захід зібрав багато людей, що прийшли вшанувати пам'ять земляків, які віддали життя за свободу і незалежність України. Урочисте відкриття розпочалося з мелодії гімну Української держави. Символічно, що саме школярі знімали із закритих світлин загиблих героїв прапори, ніби підкреслюючи, що нові покоління українців завжди цінуватимуть життя полеглих воїнів. Після чого всі присутні вшанували хвилиною мовчання своїх земляків. В церемонії відкриття взяли участь голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш, депутати та працівники Лиманської сільської ради, жителі та гості громади. В своїй промові голова громади Василь Резніченко наголосив, що алея – це заслуга усіх мешканців громади, і подякував кожному, хто доклав сил для створення та встановлення Алеї Слави. Завдяки спільним зусиллям місцевої влади та мешканців громади вдалося зберегти пам'ять про героїв і створити місце, яке об'єднує усіх у прагненні до миру і справедливості. Тут, серед тиші і спокою, можна зупинитися, схилити голову і відчути, як у серці горить вдячність, а в душі надія на мир, за який продовжують боротися наші герої.